90 літрів крові для поранених побратимів. Прикордонники окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» встановили рекорд України з найбільшої кількості крові, яку здали за один день охоронці кордону. Ініціювали виїзний день донора самі ж прикордонники. Долучилися до ініціативи аж 200 військовослужбовців. Дехто здавав кров вперше.
Вирішила підтримати і долучитися до керівництва, і взагалі долучитися з метою надання допомоги нашим побратимам, хто дійсно цього потребує. Ну, нам цього нічого не вартує, а їм може врятувати життя.
На один день спортивна зала частини перетворилася на медпункт. Тут з 9 години ранку працювали представники Київського обласного центру служби крові, які приймали безперервний потік бажаючих. Так цього дня стати донором вирішив і прикордонник Дмитро Горбенко.
Я рахую, що це потрібно нашим військовослужбовцям, які зараз боронять країну. Як чимось можемо, тим допоможемо. Хоч трошки крові, 450 грам – це не дуже велика проблема, але хлопцям якимось допоможуть. І нашому госпіталю, госпіталю Міністерства внутрішніх справ. Тому як можемо.
Але перед тим, як сісти в це крісло, багатьом прикордонникам довелося спочатку вистояти в черзі не одну годину, а потім пройти декілька перевірок працівників Київського обласного центру служби крові, які допомагали військовослужбовцям встановити рекорд.
Людина заходить, надає паспорт, код ідентифікаційний реєстратору. Реєстратор вносить все в нашу базу, заводить карточку донора. Надалі направляється донор до лаборанта. Лаборант визначає групу крові, рівень гемоглобіну і направляє до терапевта. Ми оцінюємо рівень гемоглобіну. Якщо він в нормі, тоді починаємо опитування. У нас спеціальна є анкета, запитання стандартні по анкеті. Вимірюємо тиск. Якщо все в нормі, направляємо донора пити чай з печивом, обов'язково перед здачею крові, а потім вже безпосередньо сама здача крові.
Став донором крові і голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Він наголосив на тому, що крові ніколи не буває багато, і 450 мл можуть врятувати життя пораненому бійцю.
Це важливо, я знаю на собі, тому що в 2014 році після другого поранення я пройшов через велику кількість оперативних втручань, через втрати крові. Я отримав таку саму донорську кров, мені переливали кров. <clears throat> Це важливо, завжди мати запас. Повторюю, що її зайвої не буває. Якщо її буде так багато, що ми повністю забезпечимо свої потреби, то, звичайно, ми зможемо завжди допомогти нашим колегам, медикам, в цивільній медицині.
Начальник окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» Олег Трофіменко також вперше в житті долучився до здачі крові. Тут вже процес контролювала генеральна директорка Книги світових рекордів Ганна Крисюк.
Все керівництво прикордонної служби сьогодні здає кров, і це знаково. Якщо кожен структурний підрозділ правоохоронних органів, військових частин покаже приклад, солдатів буде більша мотивація. Справа не про солдати, бо вони свою місію виконують, захищаючи нас, але це дуже гарний приклад для всіх інших, бо всі кажуть, генерали кров не здають. Тобто керівник Державної прикордонної служби, його керівництво по різних регіональних структурних підрозділах сьогодні показує приклад. Для нас, для Книги рекордів світових, це теж знак, бо я знаю, як здають навіть ті, які ініціюють компанії фармакологічні, там керівництва майже ніколи немає. А тут дуже правильна ініціатива і приклад для інших, і нам би дуже хотілося, щоб його унаслідували всі інші.
Отож, охоронцям кордону вдалося встановити рекорд під назвою «Найбільша кількість крові, здана прикордонниками в один день для поранених побратимів». Результат – об'єм крові 90 літрів, кількість людей – 200 осіб.
Рекорд України встановлено! Я прошу нагородити ініціаторів рекорду, передати відзнаку керівнику. Ще одну. Так.
Проте навіть після фіксації рекорду прикордонники все прибували. Тому всього 18 квітня військовослужбовці пожертвували 96 літрів крові. Доки прикордонники здавали кров, аби врятувати поранених побратимів, волонтери передавали такі необхідні засоби, які також допомагають зберегти дорогоцінні життя. Так Ганна Крисюк в рамках проєкту «1000 дронів для України» передала прикордонникам квадрокоптер, що невдовзі відправиться до бійців Донецького прикордонного загону. Також представники благодійного фонду «Серця свободи» Вікторія та Вадим Парасочки, Михайло Муц закупили 10 планшетів з комплектуючим і таку ж кількість павербанків. Все це вдалося придбати за кошти, що отримали завдяки проведеному напередодні благодійному забігу «Біжу заради перемоги». Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».